Фраза, яка блокує вибір професії. Ким ти мрієш бути? Ким ти мрієш працювати? Не ображайтесь, бо відповідь може бути наступна. Я мрію бути домашнім котом, я мрію бути перевертувачем пінгвінів, я маю бути е, фрілансером, який подорожує світом і іноді щось там в якихось проєктах приймає участь. А отже, якогось реального, реальної відповіді ви не отримаєте. Бо мрії то мрії, реальність то реальність. Діти не мріють тяжко, важко працювати, тяжко, важко здобувати, тяжко, важко рухатись в кар'єрі. Таких мрій не буває. Спитайте, на яку спеціальність ти пішов би навчатися? А, яку роботу тобі подобається робити? І знову ж таки можна отримати відповідь: ніяку роботу не подобається робити. І це вже інша історія.